Людям комбіноване замовлення в Городище. Три дуба є, один вільха є, чотири беги відходів. Оце беги відходів, кому цікаво. Отако воно виглядає. Тут різні породи, десь якесь трухле, десь якесь коротке, це все йде у відходи. Кому цікаво, зараз будете бачити, що ми будемо робити. Будемо вигружати зараз. Пішов перший бег відходиків такий. Раз ляп і є. До проводів не достаємо, Міша ставить. Жю. Жю. Приїхав Міша за другим бегом. Майнойно. І другий бег відходів полетів. А до проводів не достаємо, да. Віра Грузмайна, третій бег відходів полетів до гури. Така фіговина. Без, думаю, вигрузимо навіть без переїзду. Рез. І погнав. Ще остався один бег. І далі вільху з дубиком самоскидом вивернемо. Така в нас таке замовлення і багатофункціональна машинка робить речі. Тому як хтось задає питання дорого, доставка, дешево, то думайте, скільки це має машина заробляти, щоб робити таке всяке. І возити, і вигружати, і загружати, і, і, і беги, і самосвал. І ось заїжджаємо. Сюди не будемо, бо тут щось таке мокре. Оп, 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 оп! Ти вже проїхав бетона, ну ладно. І пішла вигрузочка. Опа, опа. Як гарно небо світить. Тільки щось засвічує на вулиці ж.